Сьогодні досить таки серйозний суперник був. Команда, яка здобула в попередніх матчах, перемагала тільки. Як налаштовувалася на, на цей матч ваша команда, як, як партнер, як ти налаштовувався на цей поєдинок, зокрема?
Ну, наша команда знала, що це хороший суперник буде, тому що вони виграли дві гри перед цим. Це була гра за перше місце. Готувалися в звичному режимі, два тренування на тиждень. Розібрали суперника, я думаю, що все вийшло, все задумане, що ми мали зробити, ми зробили.
На початку тайму першого були певні, певні загрози, несли тячівці до ваших воріт. Були, тренер вносив корективи певні під час першого тайму, що почали грати краще, потім на кінець другого, на кінець першого тайму вже.
Ну, ми, ми знали, що у команди є хороші гравці попереду, які в змозі вирішити момент один в один. Ну, готувалися, сказав, щоб наш захист грав обережніше і все буде добре. У нас вийшло хороші контратаки, ну, і ми забили свої голи.
Як вам подарунок Чедрика до дня народження сьогодні?
Ну, це наш Холланд такий, з Виноградівський. Ми, я йому сказав, що сьогодні його теж черга забити п'ять голів.
Взагалі відчуваєте результативний футбол, по всім м'ячів забиває Севлюш. Свою роль від, у півзахисті, одну з основних ролей відчуваєте, так, у цьому, цьому результаті, зокрема?
Ну, я вважаю, я вважаю, що вся команда грає на результат, на, за команду. В цьому сезоні особливо відчувається підтримка один одного. Я думаю, що нам під силу виграти всі чотири кубки області.
Ну, загалом суперників багато є таких команд, які хочуть також кубки виграти. Тому я думаю, що на тренуваннях як працювати будете і надалі, мабуть, так само завзято.
Ну, Андріан Миколайович ставить лише самі високі цілі, тому будемо працювати, старатися перемагати в кожному матчі, забивати чим побільше голів, радувати вболівальників наших. Я думаю, що все у нас вийде.
Удачі вам!
Дякую.